Суспільне Вінниця, спілкуємося із бійцем зенітної ракетно-артилерійської батареї Михайлом Жиліним. Мої вітання.
Добрий день.
Від завідувача трупи драмтеатру, університетського викладача до ветерана АТО, а нині бійця одного з підрозділів протиповітряної оборони Вінниччини. Михайле, нагадайте свій бекграунд.
Народився на Донбасі, в місті Сєвєродонецьк, нині окупованому Луганської області. Потім поступив до Донецького національного університету, навчався, там захистив кандидатську дисертацію з української філології, працював певний час в Донецькому юридичному інституті, потім викладав українську мову, був завідувачем трупи Донецького академічного театру до чотирнадцятого року, коли почалась війна російсько-українська, яка тоді мала назву «Антитерористична операція». Пішов добровольцем в Збройні Сили України. Це був двадцять другий окремий мотопіхотний батальйон дев'яносто другої механізованої бригади Харківської. Так опинився на фронті. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках служив в Збройних силах України. На початку п'ятнадцятого року, до речі, так це символічно, це було двадцять четвертого лютого п'ятнадцятого року, так отримав поранення в селі Верхньоторецька Донецької області. Поки проходило лікування, надійшла пропозиція переїхати до Вінниці, тому що Донецький театр лишився на окупованій території, а університет мій рідний, Донецький національний, який потім став Стусівським, переїхав до Вінниці. Ну і, відповідно, мене запросили викладати до Донецького університету.
Ви нині продовжуєте викладати?
Я закінчив викладати в дві тисячі вісімнадцятому році, коли мені надійшла цікава пропозиція в інноваційному ліцеї на Житомирщині викладати, так не міг я утриматися від спокуси щось таке змінити в житті, і тоді поїхав на Житомирщину викладати в ліцеї.
дві тисячі двадцятого ви отримали підтримку від Київської школи економіки на відкриття у Вінниці майстерні з виробництва смажених пончиків «Інтермеццо Донатс». На якій стадії нині цей проєкт, де можна скуштувати пончики Коцюбинського?
На жаль, тільки в світлих спогадах з пам'яті їх можна скуштувати, тому що, ну, як я вмію, я вчасно дуже відкрив бізнес напередодні пандемії, яка дуже великий відбиток поставила на ведення бізнесу, ну а потім війна почалася. Можливо, це відновиться, але зараз таке життя, що десь загадувати наперед дуже важко. Самі по собі пончики – це тільки привід був. Насправді це був проєкт більше культурного плану, просвітницького, можна сказати, присвячений Коцюбинському, видатному нашому землякові. Якщо це не будуть пончики, наприклад, то це щось буде інше, але обов'язково пов'язане якраз з просвітницькою, з культурною діяльністю, ну і за великим рахунком, мабуть, і науковою діяльністю, тому що все ж таки наука – це моє покликання.
Ви пам'ятаєте ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого?
Я то знав, що я уїду на фронт, і мені треба було родину убезпечити. У Чехію поїхали. Недовго після призову я побув на Вінниччині, Командир запропонував поїздити по Україні, я географію люблю, і якраз на південний напрямок займатися постачанням західних боєприпасів, ну не тільки західних, всіляких, всієї номенклатури боєприпасів на, для тих підрозділів, які готували контрнаступ під Херсоном. Уже в перший день після нашого приїзду по нас було два влучання ракет «Калібр», ніхто не постраждав, а Конашенков тоді в цей самий день оголосив про те, що було знищено великий е, склад західних боєприпасів під Кривим Рогом. Насправді нічого не було знищено. Вирішили порозкладати всі боєприпаси по периметру, а вони влучили двома калібрами в центр. Всі боєприпаси лежали на безпечній відстані. Відразу ж, звичайно, було зрозуміло, що це не випадково, тобто розвідали розташування складу. Ми під дуже суворою таємничістю працювали, ми не носили форму, ніхто не знав навіть з місцевого населення, що ми військовослужбовці. Це було обставлено, ніби ми бригада чи то охоронців, чи то робітників з Вінниччини, яка приїхала. Тобто нам відразу сказали, шортики оділи, маєчки, і ходимо, нічого не знаємо, щось працюємо. Їхав я туди на місяць, але тут несподівано стався контрнаступ на Херсонському напрямку, і тоді цей місяць затягнувся до чотирьох місяців. Але поступово це дуже цікаво було спостерігати, як відсувається фронт все далі і далі на південь, і все далі і далі нам доводилось возити ці боєприпаси. Цей момент треба зафіксувати для нащадків.
Ви були бійцем механізованої бригади, зараз ви в одному з підрозділів П П О Вінниччини. Як ви змінили цей рід військ? Це була ваша ініціатива чи вас запросили до підрозділу?
Спеціальність моя була ще зі строкової служби. Я був командир відділення переносних зенітно-ракетних комплексів, але річ у тому, що в період АТО авіація не літала, і тому я виконував функції звичайного сержанта сухопутних військ. А зараз все кардинально змінилося, звичайно, фахівці потрібні в протиповітряній обороні, ну і, напевно, тому мене і взяли.
Яка ваша роль зараз, які завдання ви виконуєте?
Ми прикриваємо об'єкти Вінницької області від, здебільшого, ракетних атак і від безпілотних літальних апаратів, шахеди нам всім відомі. Конкретно ПЗРКшники займаються тим, що збивають ракети.
Розкажіть про перший бойовий досвід у складі підрозділу повітряних сил на Вінниччині.
Мені, на жаль, не пощастило збити ракету, але хлопці мої збивали ракети. Ось це були калібри. Всі інструктори з П З Р К, з якими я спілкувався, у яких проходив навчання, вони казали завжди, що П З Р К – це ігла, Стріла, те, що на плече так ставиться, вони не призначені для цього. Ці Пе Зе Ер Ка, вони призначені для малорухомих повітряних цілей, ну, вертольоти або штурмова авіація, навіть не винищувачі. А ракета – це нонсенс збивати з Пе Зе Ер Ка. Але, що цікаво, ну, це, мабуть, тільки українці можуть таке зробити, з геть непристосованого обладнання, зброї, от збивати ракети дуже швидкісні, які набагато перевищують і швидкість реактивної авіації. Але от у нас збивають, зокрема і наші вінницькі хлопці.
Коли ракета, ворожа ракета або дрон залітає в зону вашого ураження, скільки часу у вас є на виявлення цілі, прийняття рішення і ліквідацію її?
Дронами полегше, тому що вони малорухомі. Розвідка, в принципі, відстежує, де воно летить, куди рухається. Ракети теж відстежуються, але проблема Пе Зе Ер Ка в тому, що має бути візуальний контакт з ціллю. Обов'язково. Хоч ракета і теплонавідна, тобто вона рухається на тепло, але контакт з ціллю має бути візуальний, тоді ракета піде в правильному напрямку. Під час вильоту ракети за обрію і до зустрічі зі стрільцем, тобто поки стрілець все зробить, що йому треба, натисне відповідні кнопочки, спусковий гачок і таке інше, лічені секунди. Це буквально три-чотири секунди ти маєш зробити все від тебе залежне для того, щоб збити ракету.
Чи знаєте, куди летить ракета, яку ціль на території Вінницької області вона має вразити?
Щодо цілі не завжди ясно, тому що ракета програмується десь там в далеких заліських болотах, але зараз вся система повітряної оборони України достатньо інтенсивно розвивається, і розвідка і дорозвідка існують в належному чині, тобто принаймні ми знаємо, звідки вона летить і за яким маршрутом вона летить, тому ми можемо приблизно орієнтуватися, скільки в нас часу є до підльоту цієї ракети до конкретно нашого місця перебування, до нашої вогневої позиції.
Застосунок Є П П О, чи він допомагає ловити ракети і дрони ворожі?
Дуже добре, що максимально підключаються люди. Часто густо воно інколи і виглядає трохи смішно, тому що всі пишуть, наприклад, десь по Стрижавській трасі проїде якийсь мотоблок, і <laughs> багато пильних громадян повідомляють, що атака масована шахедів. <laughs> Ось, таке часто стається, так. Але, в принципі, результати застосунку, вони допомагають нам, зокрема, в розвідці. Розвідка об'єктів Пе Пе О – це фактично вісімдесят відсотків успіху.
Чому П П О Вінниччини збиває не усі ракети окупантів?
Тут Проблема, мабуть, подвійна. По-перше, масовані обстріли. Конкретний приклад з нашої історії, коли у тебе стоїть один боєць ПЗРКшник на позиції, наприклад, а ракети летять дві. Паралельним курсом, і тут уже у стрільця має бути вибір, яку з них, яку ціль, за яким правилом збивати. Це перша проблема. Друга проблема, що ми бачимо тактику в останні часи, коли вони застосовують безпілотні літальні апарати не так для ударів по критичній інфраструктурі, тому що, в принципі, ми навчились їх збивати, як для виявлення наших вогневих позицій П П О. Тому вони потім перепрограмовують свої ракети таким чином, вони бачать, де у нас позиції П П О, особливо для великих засобів протиповітряної оборони, які важко, наприклад, перемістити. Вони вираховують ці позиції і перепрограмовують ракети таким чином, щоб вони максимально оминали ці позиції.
Росіяни менше, більше запускають ракет порівняно з початком війни по території Вінницької області.
Саме по території менше. Не те, що запускають, ми більше збиваємо. Тобто не ми, а наші побратими, які на підходах до нас. У нас все ж таки не прикордонна область, ну, є кордон, але трохи не з того боку, з якого ракети летять. Левова частка ракет, вона, в принципі, не долітає до Вінницької області. Це по-перше. По-друге, вони більш грамотно стали застосовувати ракетне озброєння своє. Ми пам'ятаємо на перших, на початку повномасштабного вторгнення, що вони гатили цими ракетами бозна куди, по телевежах, по якихось дорогах, біля мостів. Тепер вони більш якісно їх використовують, тактично більш грамотно, але і П В О наша вже більш професійно підготовлена до зустрічі цих ракет.
Яка зброя потрібна для протиповітряної оборони Вінниччини, щоб закрити повітряний простір?
Вся номенклатура зброї, починаючи від радянської, в принципі, у нас є. Це для мене було здивуванням на початку війни, що в нас достатньо розвинена система повітряної оборони. Попри великі скандали, що у нас не закрите небо, можливо, завдяки нашим фахівцям і оцим недоспаним ночам ППОшників, можливо, тому. Ну і плюс те, що Захід постачає, звичайно, проти балістики, проти іскандерів, проти кинжалів нам необхідні більше от IRIS-T, більше патріотів, щоб закрити небо.
На вашу думку, скільки триватиме війна?
Хотілося б вірити в свій хист історика і думати, що два роки від початку до кінця. В Першу світову війну рівно два роки відбулося від процесу ухиляння російських солдат від мобілізації до процесу, коли вони почали розстрілювати своїх офіцерів на місцях. Це все залежить також і від ситуації в Росії.
Спілкувалися із бійцем зенітної ракетно-артилерійської батареї Михайлом Жиліним.